Аби Волочиську об'єднану територіальну громаду зробити самодостатньою і спроможною, тут уклали тридцять дев'ять пунктів стратегічного плану розвитку. Розпочинатимуть їх втілювати вже з нового року.
На сьогодні наші фінансові можливості говорять про те, що ми за рахунок своїх доходів покриваємо свої витрати. У нас немає додаткових дотацій вирівнювання, а в перспективі, провівши аналіз і систематизувавши, де є резерви по збільшенню, то ми бачимо, де можна на відсотків сорок ще доходи збільшувати. Це різнопланові і легалізація, і виплата в конвертах, і впорядкування обліку земель. Є над чим працювати.
Найперше, у Волочиській новоутвореній громаді зазнає змін освітянська галузь. Тут максимально зміцнюватимуть матеріальну базу навчальних закладів, аби забезпечити належні умови для отримання якісних знань. Серед пріоритетів і самозайнятість населення.
Місцеве підприємництво – це швидкий оборот коштів, це надходження до місцевих бюджетів, це збільшення доходів домогосподарств, це покращення економічної структури.
А ще Волочиська територіальна громада замахнулася на ремонт місцевих доріг. Якісна логістика – це вчасно вирішені проблеми.
Досить багато ідей, вони стосуються передусім інфраструктури дорожньої, тобто ремонти доріг до ключових точок громади, таких як, наприклад, опорні школи, лікарські амбулаторії, таких як полігони твердих побутових відходів.
Стратегія розвитку вже ляже в основу формування бюджету громади на найближчий рік.